У Чернівцях презентували книгу про життя та творчий шлях знаного буковинського митця Івана Дерди. Бібліографічний показчик видали до ювілею артиста. Деталі уже за мить.
Хроніки творчого зростання народного артиста України, буковинця Івана Дерди увійшли до тематичного видання, яке презентували у Чернівцях.
Вчора тільки він вийшов з друку, сьогодні ми його презентуємо. Це про життя і діяльність нашого земляка, співака, композитора, доцента кафедри музики, професора Чернівецького національного університету, людину широкого кругозору і громадсько-політичного діяча. От все зібрано в цьому показчику.
Захід зібрав чимало шанувальників та поціновувачів творчості артиста. Приймав гостей сам Іван Дерда.
Я дуже вдячний упорядникам, авторам-упорядникам і всій дирекції Чернівецької обласної наукової універсальної бібліотеки імені Михайла Івасюка за те, що вони приділили увагу до моєї творчості і, як кажуть, відбулося укладання.
Бібліографічний показчик має декілька розділів та розповідає про різні етапи творчості та життя Івана Дерди, починаючи із 1993 року по 2023, розповідає артист.
Протягом моїх 40 років праці тут у нас на Буковині, і ще є львівський період, це моє навчання в консерваторії і 7 років праці у Львівському оперному театрі імені Миколи Лисенка. І, звичайно, це шкільні роки, звичайно, це там є родознавство, тобто мій родовід.
Окрім того, книга розкаже про співпрацю артиста із низкою знакових постатей української культури.
Туди вийшли афіші, вийшли автографи людей, які дарували мені книги. Це і там відзначена велика співпраця із Андрієм Кушніренком, композитором, моїм вчителем, наставником, велика співпраця із поетом видатним нашим, це Дмитром Павличком, і з Тамарою Севернюк, Василем Васканом. Взагалі та ж композиторська праця, яка вже відбулася у мене, вона все це показано саме, як і годиться у бібліографічному показчику.
Анна Харабара, Іван Мітрік, теми дня ТВА.